Шановні земляки, шановні присутні, я дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви запросили нас взяти участь у вашому такому заході, на якому ви справді обговорюєте дуже важливу для всієї громади тему, а саме тему е, об'єднання, е, тему, яка, мабуть, не може сьогодні не хвилювати ні одного мешканця ані Приморського рай-, ні міста Приморська, ані всіх е, поруч сіл, які знаходяться. Насправді робота, яка проводиться в Запорізькій області в останні два роки, вона була в першу чергу направлена на те, щоб поспілкуватися з усіма. І я завжди підкреслюю, не агітувати, а дати якомога більше роз'яснень людям, що саме вони отримають від виконання цього закону, закону про добровільне, підкреслюю, добровільне об'єднання громадян. Я розумію, що на сьогоднішній день обговорення в Приморському районі, ну, на, знаходяться на тій стадії, коли вже е, необхідно приймати рішення. Тому що е, зволікання, в принципі, воно не дає можливості розвиватися території так, як вона повинна розвиватися. І насправді сьогодні міський голова сказала, що є закон про добровільне об'єднання громад. В будь-якому випадку об'єднання громад повинно бути, повинно, цей процес повинен іти, тому що саме з об'єднанням громад буде мати можливість розвиватися територія. Інше питання. На сьогоднішній день я хочу так декілька слів сказати, яка ситуація в цілому по області, щоб ви розуміли, що в принципі такі процеси, які проходять сьогодні в Приморському районі, вони проходять скрізь. Перспективний план – дуже важливий документ, він е, є обґрунтованим економічно, е, прорахованим з різних боків. На сьогодні є практика, в тому числі в нашій області, коли об'єднання йде не за перспективним планом. Не буду вас обманювати, я скажу вам правду, що в принципі це має право на життя. Тому що ніхто, крім вас, краще не, не може зрозуміти, не може сказати, як насправді краще.
І тому вже в цьому році у нас є ще дві об'єднані громади. На, е, в одній з, з них вже на сьогодні об'явлено е, вибори на двадцять восьме серпня. Це Долинська сільська рада Запорізького району. І сьогодні, коли ми їхали до вас на збори, я останню пошту розглядала, яка надійшла, і побачила, що таке ж рішення вже прийнято повністю по процедурі Гірсівською громадою. Тобто ваші сусіди, Гірсівка Приазовського району, вони теж на сьогодні створили об'єднану громаду. Одразу вас хочу застерегти в цьому плані, ну, тобто сказати всі ризики, які є. Якщо є об'єднання за перспективним планом, ті преференції, які обіцяні державою, в принципі, вони всі будуть виконані. Що стосується питання, коли громади приймають рішення про об'єднання не за перспективним планом. Ще раз підкреслюю, це має право на життя. Але для того, щоб отримати ці преференції, які отримані державою за законом, необхідно паралельно ініціювати внесення змін до перспективного плану. Ще один такий тезис я вимушена вам сказати, і е, я гадаю, що в залі багато людей, які пов'язані з бюджетом, і розуміють, що для того, щоб громада увійшла в новий бюджет одні, окремою строкою, необхідно, щоб це об'єднання відбулося найближчим часом. Тобто зволікати немає коли, і рішення по процедурі повністю з витримкою всієї процедури, починаючи від обговорення, від прийняття ініціативи про об'єднання і закінчуючи рішенням про об'єднання, все це повинно пройти до кінця вересня місяця, бо в жовтні бюджет вже сформований практично. Декілька слів ще скажу про активність на сьогоднішній день по всій області. На сьогоднішній день повністю по процедурі, ну, на останньому етапі у нас ще сімнадцять громад, які, на нашу думку, по, за їх планами, за документами, які до нас надійшли, об'єднають сорок дев'ять громад. Багато чи це чи мало, я гадаю, що це немало. І сподіваюся на те, що більшість з них все ж таки все зробить за законом, все зробить за процедурою, і все це у них обов'язково вийде. Сподіваюся, що ті обговорення, які сьогодні, сьогодні йдуть в Приморському районі, вони теж будуть мати результат.
Навести вам бюджетну інформацію об'єднаних територіальних громад, які вже сьогодні працюють в Запорізькій області. По-перше, обсяг доходів загального фонду об'єднаних територіальних громад, місцевих бюджетів громад на сьогоднішній день збільшився в п'ять разів і становить сто двадцять, близько ста двадцяти трьох мільйонів гривень.
Це в п'ять разів більше, ніж до об'єднання. По-друге, власні доходи таких об'єднаних територіальних громад зросли в два з половиною рази. До об'єднання сільські ради, які, значить, функціонували окремо, мали такий показник на рівні двадцяти шести мільйонів. Після об'єднання цей показник зріс до п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Якщо ми подивимося в розрізі місцевих податків та зборів, то основним з бюджетоформуючих є податок з доходів фізичних осіб. З п'ятдесяти шести мільйонів власних доходів двадцять шість становить П Д Ф О. Це чому важливо? Тому що лише об'єднані територіальні громади на сьогоднішній день, згідно з бюджетним кодексом, отримують шістдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб. Другим в, значить, із переліку бюджетоформуючих є єдиний податок на сьогоднішній день, це одинадцять мільйонів з п'ятдесяти шести. Наступним це податок на землю десять мільйонів і далі акцизний збір близько шести мільйонів гривень. Ще про що хотілося б сказати, що в результаті об'єднання територіальні громади Запорізької області збільшили показник доходу на душу населення. Якщо ми беремо в середньому на двадцять шість, на двадцять одну сільську раду, що об'єдналася, до об'єднання цей показник становив шістсот двадцять сім гривень, після об'єднання, це середній показник, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість гривень на душу населення. Абсолютним лідером цьому показнику є Смирновська територіальна громада Куйбишевського району, яка збільшила такий показник з семисот гривень до двох тисяч двохсот двадцяти п'яти гривень. Надзвичайно велике зростання, і це дійсно той приклад, коли реформа себе абсолютно виправдовує. Ще про що хотілося б сказати. Шість територіальних громад, що утворилися, дві з них мають профіцитний бюджет. Тобто до них навіть застосовується реверсна дотація, виймання з їх бюджету, і ці кошти спрямовуються до е, державного бюджету. Ця громада є абсолютно, ці дві громади є абсолютно спроможні, Смирнівська і Чапаєвська громади. Чотири громади, ті, е, які сьогодні також працюють в Запорізькій області, мають низький рівень дотаційності. Такий показник становить, якщо ми говоримо про, значить, Берестівську територіальну громаду, ваші сусіди, Бердянський район, всього шість відсотків дотаційності. Майже саме, самодостатня і абсолютно фінансово спроможна територіальна громада. Комиш-Зорянська територіальна громада має дев'ять відсотків дотаційності, тринадцять відсотків має у нас на сьогоднішній день Веселівська громада, і лише Преображенська громада на сьогодні має досить високий рівень дотаційності двадцять два відсотки, але це не критично.
Ще декілька слів стосовно того, що об'єднані громади на сьогодні отримали суттєву субвенцію, про що вже говорила Зінаїда Михайлівна, з державного бюджету. Загалом на Запорізьку область це сорок шість з половиною мільйонів гривень. Ці кошти вже перерозподілені і найближчим часом будуть засвоєні об'єднаними громадами на відповідні інфраструктурні проекти. Про що хотілося би сказати, що ті громади, які утворяться в дві тисячі шістнадцятому році, мають абсолютно такі ж самі привілеї в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто ви, якщо утворите зараз об'єднану громаду, зможете скористатися субвенцією з державного бюджету, і ці кошти будуть закладені в дві тисячі сімнадцятому році в державний бюджет. Єдина вимога, про що вже також Зінаїда Михайлівна вже говорила, громада має бути створена дедлайн. Ось буквально вчора на нараді замміністра регіонального розвитку нас повідомив, що останній термін – це кінець жовтня, коли громада має бути утворена і проведені вибори. Тобто фактично дедлайн на процедуру створення громади на сьогоднішній день – це п'ятнадцяте серпня. До п'ятнадцятого серпня мають бути подані весь пакет документів на відповідний висновок обласної державної адміністрації, і громада де-факто і де-юре має бути утворена. Призначені вибори, відраховуйте сімдесят днів, це приблизно кінець жовтня. Тобто лише в цьому випадку ви будете включені в державний бюджет окремою строчкою, додаток десять, і будете отримувати відповідні субвенції, відповідні дотації, і перейдете, що найголовніше, на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. То, що будуть закриватися школи, ми про це знаємо, чуємо кожного дня, але це, на жаль, не відповідає, на щастя, не відповідає дійсності. Чому? Тому що, по-перше, жодна школа в об'єднаній територіальній громаді на сьогодні не закрита. Більш того, громади сьогодні, вони е, реалізують освітянську реформу в себе на території і формують освітні округи. Що це значить? Що буде в об'єднаній територіальній громаді створена опорна школа, навколо якого буде, навколо якої буде розвиватися загалом система, система освіти в О Т Г. Всі інші школи набувають статусу філій, і громада самостійно вирішує, який рівень ступеню тієї чи іншої школи надавати відповідній школі. Тому всі ці питання ви будете вирішувати самостійно, з урахуванням, в першу чергу, фінансових можливостей. На сьогоднішній день громади отримують освітянську медичну субвенцію напряму. До речі, цей показник загалом двадцять чотири і сорок мільйонів гривень відповідно, двадцять чотири на медицину, сорок мільйонів на освіту. Жодна школа, повторюсь, не закрита, всі фінансуються в повному обсязі. Є тому це найболючіше питання насправді. Медицина – це те, що, на жаль, на сьогодні єдине міністерство, яке дійсно Відстає від тих процесів, що відбуваються в країні. І на сьогодні представлена лише концепція реформування медичної сфери. І передбачається, що дійсно об'єднані територіальні громади будуть повністю відповідати за первинну ланку медицини, це ФАП, амбулаторії, поліклініки, які перейдуть на баланс, і, можливо, навіть амбулаторіям нададуть можливість нада-, значить, надавати медичні послуги на території, отримувати ліцензію на такі послуги. Бо на сьогоднішній день такі, значить, ліцензію отримують лише центри первинної медико-санітарної допомоги згідно чинного законодавства. Тому тут потрібно вносити зміни. Це перше. По-друге, передбачається, що вторинна ланка буде закріплена за, на, за районним рівнем і фінансуватися за рахунок коштів районного бюджету. Те, як на сьогоднішній день наші об'єднані територіальні громади, в тому ж Веселівському районі, вони сьогодні дійшли згоди про те, що частково об'єднана громада фінансує районну лікарню за рахунок тієї субвенції, яку вони отримали безпосередньо на власний кошт. Але це вже, значить, ну, як домовляться там уже районні керівники і керівники громади. В контексті того, що в майбутньому будуть укрупнюватися райони,
Госпитальные округа.
формуватися госпітальні округи, то дійсно там, можливо, десь будуть деякі зміни. Але про це що на сьогоднішній день ми не можемо однозначно говорити.